Вітання всім, хто буде дивитися це відео. Ми в селі Синяк Закарпатської області. Вчора ми тут надибали цікаву локацію. Називається BEAUMONT HOTEL. Це такий собі оздоровчий комплекс. Це не є санаторій, це такий оздоровчий комплекс. От. Зараз я трохи тут зніму, покажу, як воно це все виглядає. Новесенько і побудовано не так давно. Точно дату я не питав, але два роки тому його тут не було. Ми тут були в Синяку. Так, от так. Це перший ярус території. Це корпус, житловий корпус. Така шикарна паркова зона. Але, здається, мені, судячи з рослин, не могли вони так за два роки вирости. Можливо, йому і більше трохи років, ніж два. Так, йдемо далі. Там далі парковка. Десь на десятка два з половиною автівок легкових. Альтанки. От в такому виконаному стилі. Не знаю, альпійському. Красиво дуже. Так, це ай, щось на зразок ресепшн. Тут завжди нікого немає. Просто стоять телефони е, адміністраторів, охорони та оздоровчого комплексу. От тут є у них лежить така штукенція. Зараз я зніму, щоб було зрозуміло, що тут ціни. Тут, до речі, написані, що входить в ці ціни. І оздоровчі процедури. Ми сюди приїхали взагалі в Синяк заради однієї речі – сірководневих ванн. От вони тут є. Коштує одна ванна триста один прийом ванни триста п'ятдесят гривень. В Синяк ми взагалі приїхали виключно заради сірководневих ванн, хотіли їх отримати в санаторії місцевому. Нам там відмовили, там треба, щоб їх отримувати, треба там проживати. І ми знайшли цю штуку. Так, це перший ярус, другий ярус. Піднімаємося сходами. Все класно зроблено. Ось, ось шикарний оглядовий майданчик. От люди, які тут проживають, ось це все бачать. Ці всі прекрасні гори.
Так, далі йдемо. Тут також чудова паркова зона. Цікаві сосунки ось такі, цікаві ялинки. От такі. Все доглянуто, газони підстрижені, все підстрижено. Ось такі чудові сосни. Лавки для відпочинку. Там, мабуть, тече якась вода, не знаю, можливо, навіть мінеральна. Мабуть, ні, просто, мабуть, звичайно, тому що мінеральна в корпусі в лікувальному знаходиться. Щось написано. Це просто назва. Якась назва. Так, далі. Далі фігурки тут різні. Кози.
Вот тут вот тоже вырос грибочек один. Я компотик смотри поставил на балкон.
Так. Це лікувальний корпус. На першому поверсі там приймаються ванни і проводяться деякі процедури. Зараз там ми трохи рані, раніше приїхали, не роз... е, забули, що нам на, на одинадцять тридцять приїхали на <laughs> півтори години раніше. Ну, таке, погуляємо. Тепер я погуляю. Так. Далі. І далі територія. Також доглянута територія. Дитячий майданчик. Це також е, житловий корпус. І там знаходиться е, їдальня. Альтанки такі. Називається це все діло BEAUMONT HOTEL. Оздоровчий комплекс, не санаторій. Ми вчора запитували у дівчат на е, лікувальному корпусі, чому не, нема, вони не потрапляють в розряд санаторіїв, коли шукаєш санаторій. Вони кажуть, що ми не є санаторій, ми лікувально-оздоровчий комплекс.
В номерах ми не були, ми тут не, не живемо, але судячи навіть з ванного відділення, то в номерах там все дуже гарно. Навіть в порівнянні з тим відділенням, коли ми їздимо в Кваси Закарпатської області, там ну, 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 вже таке старесеньке відділення, тут все новесеньке. Е, вода подається не ручними кранами, а вмикачами електричними. Ти вмикаєш воду, і вона тече різної температури. От. І ось такі тут краєвиди. Тут трошки, мабуть, ще далі якесь там є будівництво за цим парканом. Да, я бачу там е, будматеріали. Тому цей парканчик поки такий, такий тимчасовий. От, от шикарні гори які. Тиша, абсолютна тиша. Тут нічого, окрім пташок, нічого не чутно. І, і стуку моїх капців. Тобто ми тут будемо сюди приїздити з Солочина, але це близько двадцять сім кілометрів. Дорога, дорога зробили до самого Синяка, зробили до, ну як, її поремонтували просто. Вона там була така паршивенька, але е, позаминулого року, коли ми були, то ну, погана була. А це зараз її зробили, то ми їхали, по-моєму, зараз не поспішаючи хвилин тридцять. Взагалі нікуди не поспішаючи. Ось такий майданчик оглядовий. Також дрова. Ну, зрозуміло, тому що тут в, в Карпатах, в Закарпатті, Прикарпатті всі ці речі, все опалюється дровами. Ну і відповідно тут котельня. Ось машини тут такі стоять. Тут можна посидіти, в холодочку, подивитися, понюхати. Тут, до речі, пахне сірководнем, тому що все одно, як би там не було, а запах проривається. О. А, так, да, понюхати тут можна сірководнем, тому що все одно ним пахне. Не сильно, але пахне. Ми поприймаємо тут ванни, поки будемо в Солочині.
Так що, якщо комусь треба сірководневі ванни, і ви не хочете жити в совковому санаторії, який також зветься Синяк, то, будь ласка, BEAUMONT HOTEL, проживання, харчування, послуги, лік-, ну, скажімо, лікування, ванни вам сюди. А це, а це лікувальний корпус, неділя вихідний.